Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну, трошки повідпочивали, дякуючи кумчику, составив мені компанію, докололи ми ті дровця, які я попиляв. Трошки кум попрацював у зерновому складі. Ну, тобто, в селі без роботи не буває, хоч ми то живемо і в місті, але так як ми живемо, так сказати, в будинку, ну, і я виходець із села, то вважаю, що в принципі ми живемо в сільській місцевості. Так що, друзі, повідпочивали і ще вирішив, є в мене хвилинка перед справлянням по господарству, рішив зняти коротеньке відео. Хочу показати ще раз нашу коптілочку. О, Древос, питали мене знову в деяких відео, як вам ця коптілка. Ну, особисто для мене, я вам точно сказати нічого не можу, але та продукція, яку в ній робить на даний момент Леся Петрівна, так як Сергій Сергійович молодший зараз служить в Збройних силах України, а ця коптілка була куплена для нього, і вони з Іною займалися копченням і займалися там виготовленням, училися робити ковбаску. Купили ми їх дві штучки. Одна стоїть як байпас, запасний варіант. Ну а на ці Леся Петрівна все-таки не дає їй застоїться і працює далі. Коптимо не побагато, коптимо по чуть-чуть для себе і для наших знайомих. Вона сьогодні коптила, я думаю, вона на мене не обідеться. Правда, сонце припекло і позліталися мухи до коптілки. Сама головна задача, щоб вони сюди не залетіли. Ну, ми знімаємо так, як є. Зараз по бистрячку так раз. Тут у нас є трошечки в основному салко сьогодні, і воно там трошечки м'яско. Зараз працює витяжка. От, і бігеньки ми це все діло закриваємо, щоб не було у нас нюансів з Лесією Петрівною. Так що, друзі, коптілка працює. Як точно працює, не скажу, але працює начебто непогано. Тобто продукція непогана, мені подобається, ну але, як там кажуть, яка у вас тушонка? Добра, я кажу, я не можу вам сказати, тому що у кожної людини <laughs> якось свої вкусові качества, і це повинна оцінити людина, та, яка її пробує. Для мене нормально, а для когось я не знаю. Так що, друзі, отака коптілка Біг 2. Замовляли ми її в Древосі, в Харкові. Списувався я з менеджером, замовляв я запасний тен, так як у нас був вийшов із ладу, дякую їм, прислали мені безкоштовно. Ну, не знаю, це тільки мені чи ні, правда, вже гарантія на цю коптілку закінчилася, але ми брали ту раніше, але прислали безкоштовно. Мені приємно. Я й казав, якщо є можливість, зніміть, будь ласка, відео, які у вас є коптілки, як ви робите, як все це діло відбувається, як проводяться замовлення т.д. і т.п. Тобто для мене було б приємно виставити на каналі від виробника це відео. Ну, поки начебто нічого, хоч написала мені менеджер, що директор повинен буде зі мною зв'язатися. Ну, так як вони живуть у Харкові, в Харкові самі знаєте, що ситуація дуже критична, ну, але люди працюють, працюють, не опускають руки. І хтось скаже, кому потрібні ті коптілки у такий важкий час. Ну, оказується, потрібні, тобто люди все-таки купують і цікавляться, тому що також дивляться мій канал, і хтось бере приклади з мене, хтось хоче попробувати, хтось вже давно хотів, і дивляться там отзиви, як воно і що воно. Ну, на каналі я багато не показував, як це все діло відбувається. Є канал Сергій Шелудько 2, він там знімає ті всі вещі, які вони роблять. Ну, на даний момент вони там фактично нічого не виставляють, тому що Сергійко служить в Збройних силах України. Я думаю, що прийде додому і все буде добре. Ну, але я вам говорив не про коптілку зняти відео, а зняти відео про те, чому ми зробили консерву рибну. От. І зараз буду йти, думаю, перекушу, знаєте, як в селі там. Можемо поснідати і в обіди, а повечеряти чи пообідати увечері. Так що вже время таке, що, можна сказати, вечеряти треба. Ну, але щось закортіло мені перекусити. Зараз, думаю, піду у Лесі Петрівни, візьму баночку консервочки, відкрию, покажу, як вона виглядає. Є нюанси, звісно. Ну, ми завжди в селі і для себе хочемо зробити краще. <laughs> І воно виходить не завжди так, як треба. Так що, друзі, зараз йду в нашу кухню номер 2. Ну і заснімемо коротенький обзор і коротеньке відео. От, і розкажу ще, що ми собралися з Лесею Петрівною прикупити. Ну що, друзі, прибув я до Лесі Петрівни. Леся Петровна тут мотається, як муха в окропі, працює. Олійка в нас з'явилася, є у нас товариш, який продає таку олійку. Може, хто з Березані, Баришівки, 250 гривень така баклажка, 50 гривень літр. Можете написати в коментарях, оставлю номер телефона свій. І ну, я думаю, що якщо комусь цікаво, така цінова політика, я не знаю, дешево це чи дорого. Ну, нам подобається 250 гривень, начебто і не гроші, 5 літриків олійки. Ну, а в селі вона також використовується. Хоч є у нас замінник олії, от на даний момент ось стоїть зараз на столі. Хочу відчитатися перед підписницею своєю, що ми все-таки таке не робили, але зробили. Вона попросила, вже ось застили дві баночки і одна ще остиває. Це у нас смалець із шкварками, а це білий смалець, отакий білий шкварок. Ну, ця ось світліша, ця вже біліша. Чому? Тому що коли топиться жир, він вибирається і наливається. Тобто той, що перший набрався, він вже побілів і вже стає такий, як масло. Ну, а цей ще просто не ще ріденький, він захолоне. Так що для Анни Шампай, да, якщо пам'ять мені не зміняє, ця жіночка написала мені по телефону, кажись, вона італійський номер. Ну, ми такі, Валерчик, що не дуже розбираємося, не будемо багато чого говорити, але вона попросила, замовила, попросила номер Лесі Петрівни, я дав, вона замовила конкретну партію тушонки, да, каже, там в районі 30 банок.
Ні, там 15 тушонки, що я не помиляюсь.
Леся Петровна зайнята своєю роботою.
Ні, я ж оце ж дивлюся.
Да. А, хотіла подивитися, ну, велику, да, чималу посилку замовила для українців, для своїх родичів.
Ну, та яка різниця зараз, кому главное?
Ну і ми стараємося зараз зробити це замовлення. Правда, тушонку свинину ми тільки зробимо завтра, тому що завтра у нас буде таранчук, сьогодні у нас не вийшло. От, і завтра ми відправимо. Хоч у нас автоклав, він постійно в роботі, постійно він гарячий, димить, тому що робимо для себе. Буває, там хтось із знайомих попросить зробити їм тушонку. Колись давали на прокат автоклав, ну, люди трошки з ним не вміють користуватися або бояться. Так що, ну, буває і таке. Так що, друзі, от таке даже буває, із-за границі заказують тушонку і паштет, і жиру попросили, там теж, да, в районі 10 баночок, да? О, 5 такого і 5 такого. Ну,
Ні, 7, 6,6, по-моєму, не помню.
а, 6,6. Ну, не важно, ну, здоровий, ну, для нас це чимале замовлення. І хтось казав, олія дорога, то ми будемо тепер уже їсти жир. Ну, якось так. Ну, тобто смалець. Смалець все-таки він набагато, я думаю, поживніший. А можливо, я помиляюся, ну, але якось так. Так що Леся Петрівна, в неї все-таки є кульочки для вакууматора. Хтось каже, як воно класно.
Ні, це я просто не трогаю, я собі розбираюсь, тому що я таких здорових не заказувала, мені не надо.
Да. Так що для вакууматора кульочки теж зараз річ не дешева, так само, як і...
Оце 2020 гривень.
Оце 2020 гривень.
Але оце я замовляла 30 сантиметрів, тут всі 40. Зачем в мене вакууматор не підходить?
А може немає просто. А, вони не входять.
Ні, ну вони повинні були мені сказати, що їх нема.
Я понял. Ну, Леся Петрівна, давайте не будемо кіпішувати на відеокамеру. Є, знайдеш номер, передзвониш, перепитаєш, ні, повернеш. Так що, друзі, Леся Петрівна збила мене з пантелику, ну вона емоційна жінка, і вона що думає, завжди те й говорить. Ну, в принципі, для того, щоб завакуумірувати, наче ерунда, там набереш тих кульків, раз-раз їх нема. Кульочки, для вакууматора кульочки, баночки, кришечки. Я заїхав, ось купив 400 банок, 408 получилося, по 13 гривень банка і кришки по 80 гривень упаковка. Ну, одначе якось так і дешево виходить. Ну, я взагалі-то прийшов їсти, і Леся Петрівна мені вже поставила, я її попросив, щоб виділила мені консерву.
Я перекушу з хлібцем, просто люблю я цибульку, зараз обчищу собі і консервочку поїм. Так що хотів Лесь Петрівну попросити, щоб вона мені виконала на тарілочку, але я це діло зараз, друзі, зроблю сам і продемонструю, як виглядає, але і потім об'ясню, які ж мінуси і плюси. Це була пробна партія для себе. Ну, скажу одне, для того, як для себе, то ми вважаємо, треба більше риби, <laughs> більше зажарки, більше всього, а менше води. І вона вийшла трохи суховата. Ну, зараз я це все діло викину на тарілочку і вам продемонструю. А що я казав, що ми ще купили, ми замовили, подзвонила до мене моя підписниця і моя ютубовська сестра Любанька вчора і каже: братику, я хочу купити автоклав. Я хочу такий купити, як у тебе. Ну, це нормальна така позиція, тому що коли людина наблюдає за тим, як на ньому працюємо, ми на ньому працюємо, так сказати, без перестанку, нормально працює. Подзвонив я на Нікольнерж і рішили ми з Лесією Петрівною, там які кошти будуть зароблені на Ютубі, ми купимо ще один автоклав. Якраз, я думаю, там, дякуючи підписникам, ми за 2 місяці соберемо ті кошти і купимо ще один отакий Нікольнерж. Отакого образця, точно такий самий. Хтось каже, навіщо, купили б сразу більший, але з одної сторони, по-перше, по кіловатах він слабший, і для нас буде це проще. І якщо не доведи Господь, ще один автоклав, чи автоклав вийде із стану, ми зможемо просто на цьому доробити. Ну, не доведи Господь що. Так що буде у нас два, або загрузили 27 банок стає, цей виключили, той включили, або, ну, щоб не напрягати нашу проводку. Цей поки остиває, другий працює. Так що, друзі, по консерві. Чому вирішили зробити консерву? Ну, якраз Леся Петрівна вже давно планувала, що ще зробити для себе, для своєї сім'ї. О, і так вийшло, що купили вони, ну, Леся Петрівна взагалі любить рибні продукти, от, сільотку там і всі такі різні речі. І купила вона консерву, що там, скумбрію в томаті. <laughs> Ну і вже не...
Ні, сардін.
Ні, це в нас, чи ми купили сардину?
Ні, купляли ми сардину, а тут у нас хек.
А тут хек, да. Купила сардину, відкрили ми ту банку, ковирявся я в тій банці, ковирявся, ну, знайшов я такий кусочок рибки. Я кажу, ну йолки-палки, одна вода і 50 гривень за що? Ну і вона, ну, дуже швидко це все діло произошло. Якраз їхала її знайома на базу, каже, я приїду на базу, наберу тебе, скажу ціни і, можливо, якщо треба, я тобі плаху там куплю. Ну, Леся Петрівна, созвонилися вони, купили плаху і вже у нас є така консерва. Зробила вона, я не знаю там скільки банок, ну, Леся Петрівна вже банок 6 сама лупнула. Ну, якщо не більше.
Та якщо не більше.
Ні, ну не за один раз же, звісно. О, так що, друзі,
Ну, тому що Петровна любить рибку.
Петровна любить рибку. Я це казав, я розумію, що ти в телефоні не чуєш, що я кажу.
Ні, я просто розстроєна, мені треба вакуумірувати, а оце як я завакуумірую оце.
Вони просто
І мені його тепер повертати.
Ну, прийдеться вернути. А що він ні боком, ні раком, ніякось.
Ніяк.
А тільки засовується сюди, так? Да?
Ну ось мені треба, це мені крім що от так якось таке щось робити, мудрувати з нього, ну смисл.
Ти ж запаювати.
200 гривень рулон.
Да. Ну, Леся Петрівна, я розумію ваші емоції. Дозвонюйтеся, переписуйтеся.
Ну, я написала, що жду. Вона мені каже, поміряйте рулеткою.
Так що, друзі, Леся Петровна, якщо можна, ви поки там міряєте рулеткою, відкрийте мені, будь ласка, баночку консервочки і викиньте її, будь ласка, на тарілочку.
Хочу
Я просто хочу це все діло зазняти, щоб ви її туди виковиряли. Тому що коли була заводська, правда, вона в металевій банці була, це було, звісно, класно. Вам допомогти? О, Леся Петрівна відкрила. О, то там не треба було б її виковирювати ложкою, там можна було булькнути, і навіть з цієї тарілки вона б, мабуть, через цього полилася. Так що, друзі, отак виглядає консерва із хека з квасолькою.
з квасолькою.
У баночки, ой, треба було зважити баночку. А ми зараз ту баночку зважимо.
А ось я зараз пусту.
Ну, да, можна чистеньку пусту.
Одна в мене є, похожа.
А, це трошки друга банка, це менші баночки.
Ні, це 480 грам, якщо я не ошибаюсь, зараз я.
Ну, ти сполосни.
Ні, все в мене є такі банки.
А, є?
Я вже на слідущу консерву заготовлю.
Є така банка. О. Так що, друзі, ще старимо баночку пусту.
Відтарила.
245 грам баночка. І тепер ми ставимо.
Сама.
От у нас виходить 495
Я збила, щоб вона не мішала.
495 грам готової продукції. От тобі, каже, 450 грамова банка. А тепер ставимо баночку, і у нас є нолики. Нолики, от вам 450 грам. Ну, 500 грам, пів кіла. Пів кіла от вам риби. Ну, не риби, тут у нас іде зажарка, риба і чуть-чуть квасольки. Ну, тобто ми хотіли для себе таке зробити, і вийшла така здорова тарілка. Не знаю, як кому, все вийшло доволі непогано, косточки мнуться. Ну, один мінус, що треба трошки, щоб була жидкіша. Ну, ми завжди хочемо як краще,
Леся привикла, щоб побільше зажарочки було, щоб було смачно.
да, а получається, як завжди.
Я ж її до цього обжарила в муки, як положено.
Тобі ж, а можете розказати рецепт? Що ви робили?
Конечно.
Да.
Посолила рибку, 15 грам солі на кілограм рибки.
Так.
Туди перчик душистий мелений, що я кидала ще, мускатний горіх, лавровий листочок мелений, все це просолилось у мене часок, потім муки обжарила, потім рибку, да.
Рибу окремо ж, ну.
Потім склала в баночку, шарами закладала там квасольку, зажарочку з томатом і так далі.
Квасолька предварительно замочена була.
Да, замочувала сутки у воді.
Промита і да. І вийшла така бадяжка. Ну, тобто, по вкусовим качествам на камеру їсти не буду, але я вам скажу, вийшло непогано. Особливо мені таке діло подобається з товчушечкою, з картопелькою. Ну, а на даний момент зараз просто візьму цибулинку, синеньку таку, і по сільському зараз сяду, з'їм цибулинку, з'їм.
Шкварочками закушу, не Шкварочки на
Ні, шкварочками не буду я закушувати. Так що, друзі, отакий відосик, отакий невеличкий відеоотчет. Все, що зроблено своїми руками, для нас набагато краще, ніж зроблене заводське. Ну, якось так. Можливо, ми десь щось трошки не так зробили, але.
Ні, свої помилки я знаю. Все-таки то треба трошки більше або води, або використовувати все-таки томатний сік. Ну, я використовувала літр, я взяла, але малувато.
Да.
Або водичкою треба було, ну щоб, тому що я не розрахувала то, що хек все-таки втягне, він обжарений і він втягнув в себе жидкость.
Ну, все познається в порівнянні. Для того, щоб.
Але, ну, в принципі, ну, тут немає катастрофи, то все добре.
Ну, не знаю, нормально там, ну я думаю, навіть таку. Це квашенка така вийшла.
Я ж кажу, все по рецептурі зроблено правильно, просто я не розрахувала, що настільки втягне в себе сок вся риба.
Так що, друзі, якось так. Так що пробуємо, робимо, експериментуємо і тільки в порівнянні, і тільки той, хто буде щось робити, він зможе щось удосконалити. Так що на цьому буду завершувати відео, бо в мене вже течуть слюні. Піду ще обчищу цибулинку. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну і хто їсть зі мною, ну ніхто не буде зі мною їсти цю тюльку. Ну, хто, можливо, буде також зараз їсти, всім приємного апетиту. Всім пока-пока. Лесь Петровна, бувайте здорові.
Сказала.